Виконуємо номер тисяча триста дев'яносто два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Відстань від Києва до Одеси чотириста сімдесят п'ять цілих чотири десятих кілометрів. За першу годину автівка подолала дев'яносто сім цілих вісім десятих кілометрів цієї відстані. Скільки кілометрів їй залишилося подолати? Приступаємо до виконання. Будемо виконувати віднімання стовпчиком. Відстань від Києва до Одеси чотириста сімдесят п'ять цілих чотири десятих. Віднімемо відстань, яку вона подолала за першу годину. Щоб виконати додавання або віднімання, конкретно віднімання стовпчиком, компоненти дії записують один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною, і, відповідно, коми також одна під одною. Отже, дев'яносто сім цілих вісім десятих. Тепер виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. чотирнадцять відняти вісім буде шість, чотирнадцять відняти сім буде сім, шістнадцять відняти дев'ять буде сім і три переписали. А тепер записуємо кому під комами. Вийшло триста сімдесят сім цілих шість десятих кілометрів. І пояснює, залишилося подолати. Записуємо відповідь. триста сімдесят сім цілих шість десятих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів залишилося подолати автівці при умові, що відстань від Києва до Одеси чотириста сімдесят п'ять цілих чотири десятих кілометрів і за першу годину автівка подолала дев'яносто сім цілих вісім десятих кілометрів цієї відстані. Номер тисяча триста дев'яносто два виконано.